Сьогодні важка ситуація, і в цій важкій ситуації Україна проводить такі змагання. Я хочу вам побажати успіху, успіху в спорті, і хай переможе сильніший. Слава Україні!
Багато в Україні чудових місць, у нас чудова держава, але, на жаль, ведуться бойові дії, і обстріли, і тривоги, і таке інше. Тобто не дуже комфортно для спортсменів, коли змагання перериваються. Тому було вирішено це зробити на Закарпатті. Як то кажуть, ми влучили з першого пострілу в яблучко. Чому? Тому що змагання чудового рівня, чудова локація. Ми дуже вдячні депутату обласної ради Олександру Олександровичу Ледиді, який люб'язно надав всі умови для проведення цих змагань тут, на теренах Закарпатської області. Чудова локація, чудова траса. Я без перебільшення можу сказати, що траса європейського рівня, що тут так само, як змагаються в Європі, так само змагаються тут. Чіпова система вимірювання результатів, ви бачите багато глядачів, багато груп підтримки.
Ми виставили досить велику команду, тому що це вдома. По заявці в нас сімдесят дев'ять учасників, майже четверта частина всіх учасників, бо ми вдома. Багато дуже дітей прийшло, приймали участь у Лігі кросів, де отримали за участь всі медалі на фініші. Це також рекламує легку атлетику. І ми сподіваємося на медалі і будемо із двадцяти одного регіону, що приїхали, ми, я думаю, будемо в десятки стабільно. Це для нас досить хороший результат, як для невеликої області.
Закарпаття має дуже класні традиції, беручи ще років п'ятдесят шістдесят назад. І хочу сказати, що ще в дев'яносто п'ятому році я сам брав участь у легкоатлетичному кросі в Ужгороді, коли місцева федерація дала згоду на те, що вона хоче прийняти чемпіонат України. І це є основним відбором на чемпіонат Європи, який буде проходити в грудні в Турції, в Анталії, де тут відбиратися, відбирається команда, збірна команда України на чемпіонат Європи з легкоатлетичного кросу.
Ну, легка атлетика найбільш видовищний і яскравіший вид взагалі спорту на змаганнях Олімпійських ігор, чемпіонату світу та Європи.